Та не пропустіть далі, що бабусі дізнаються від онука Марії і просто обомліють.
Мені чотирнадцять років.
Навіщо камера в його кімнаті?
Він навіть не реагує на неї.
Та послухай, перш ніж там десь щось почухати, він же подивиться, що мама на нього дивиться.
Життя під прицілом.
Камера – це капець.
Єбать, що?
А всі були в дитинстві впевнені, що, що, що камера стоїть у вас вдома?
Ну да, я так переживала трошки.
Колись батьки принесли, батя приніс справжню камеру, таку, типу, я не знаю, де він її купив, нахуя він її купив, але приніс додому і лякав мене, що поставить в кімнату. Але вона якась, вона якось по проводу підключалась в розетку, я навіть не пам'ятаю, як сигнал передавався. І ми щось побавились, побавились один раз, коли до батьків прийшли гості поквасити горілку. Ну, типу, це, що, що я супер пиздюком був, батьки ще молоді, могли там випити щось. І я пам'ятаю, що ми з донькою е, маминої подруги взяли цю камеру в туалеті, запиздячили, а потім врубали на телеку, там, де всі, всі гості сиділи і, і сміялися, як хтось в туалет ходив.
Блять.
Ось. І все, і забили хуй на ту камеру. Але, блядь, от після цього в мене з'явилася фобія, що рано чи пізно батя притарабанить таку камеру і поставить в мене в кімнаті. Пиздів дали? Ні, ні, не дали, вони сиділи угорали. Якраз таки ми з донькою маминої подруги поставили цю камеру в туалеті, прив'язали її до... Там ліхтар такий стояв. Прив'язали туди, я кажу, та це палівно. Вона, вона каже, ні, не палівно. І реально не палівно, ніхто нічого не, не запідозрив. І її ж мама прийшла в туалет, і ми такі, ахаха, ідіть всі сюди, дивіться, там вона в туалет пішла. І ми всі сиділи на телеку і дивилися, сміялися.
І всі дорослі сміялися?
Да. Ну там, типу, нічого такого, ну там нічого не було видно. Вона дивилася ця камера вгору, тобто було видно спину просто і все.
а.
Але той факт, що просто камера в туалеті, діти, ви такі смішні, ахахахаха, не робіть так. Але смішно. Зараз камера в квартирі.
А якщо росіяни ці камери взламають і будуть за нами слідкувати?
Як вони їх взламають?
Не знаю, вони якось зламують камери. Так само, як і ми взламуємо їх камери.
Нічого вони не взламують, що вони взламають? Як вони взламають, якщо це комп, по-перше, ну, ця камера не включається, якщо ти її фізично не включиш, а ця тільки до компа, який виключений постійно. Ну зараз, ну хай ну, взламають, вони можуть на стрім просто зайти подивитись.
Так а якщо вони... Філіп, ні, ну ти мені якусь хуйню кажеш.
Та ні, ти хуйню кажеш. Вони не можуть взламати.
Вони Взламують, я бачила, взламують. Як наші взламують, їм гімни включають в камерах. Мені не нравиться ось ця ситуація все одно.
Ти розстроїлась через це?
Да, я хочу, щоб вони... Щоб ти прибрав камеру. Ту і ту.
Там взагалі, блядь, нікуди не підключена.
Все одно. Вдруг він мені каже, вони нікуди не підключені, а вони...
Я, я не кажу, вони нікуди не підключені.
А...
Я так не кажу тобі.
Каже. А, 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 блядь, сам І, а сам включає і слідкує за мною, коли його нема. А я там знаю.
Коли таке буває, що мене немає, а ти тут?
Ну так в ті моменти, коли я остаюсь одна, вдруг ти оставляєш.
Та скільки? На десять хвилин, поки я з Нейтаном гуляю зранку.
Ну чи на в барбершоп ідеш?
Ахуєнно. Ну у нас же ж з тобою тут була камера.
Ну я хочу, щоб ти цю забрав.
Може ти що, припиздошила чи що?
А вдруг ти слідкуєш за мною?
Нічого страшного. А що, що ти тут можеш робити? Телек дивитися і ходити. Ой, собачечка, моя маленька собачечка, ой, ти такий хорошенький.
Лучше тобі не знать, зайчик, що я тут можу робити.
<laughs> Ні, у нас, у нас була камера.
Але для внуків.
Блять, не йди це.
У нас була камера буквально на цьому ж самому місці, де, де зараз оця камера. Це давно, це було двадцять перший рік, серпень двадцять першого року. Це танець після того, як у нас прибиральниця поприбирала. Це ми ходимо, де...
Тільки стой до танця.
Я ее спрашивал, кстати, убирала ли она наверху. Она говорит, что, конечно.
Убирала Лена.
Говорит, что краска такая, типа.
Зараз зараз буде. Нейтан маленький.
Ходимо, контролюємо тут все.
А Нейтан манюнік ще. <laughs> Зараз, блядь, буде нахуй, ви порветесь. Ви йобнуті.
Ладно, в чистоте. Всё. Главное, что я открыла его до того, как ушла.
І запахи чистоти. Чистота, чистота.
Тупо нахуй чистота і запахи чистоти. Я потім якось заходив в архів відосів, які там зберігалися. І з цього нахуй ледь не вмер, коли побачив, аж зберіг собі. Ще було розйобне відео, це коли щось святкували, прийшли п'яні додому, пішли лягли в спальні. Але Марія щось вийшла, щось їй, чи то води треба було попити, чи креміком намазатись. І вона вийшла, пішла свої справи поробила, на секундочку перелягла отут і заснула нахуй. Типу, зранку я прокидаюся, вона ту, вона теж тут прокидається і такий, а як сталося, ми ж лягли разом в ліжко, а вона тут прокинулася. І ми дивимось відос, як вона оце, як, чу, як чудовище ходить, гола причому, ходить по хаті, ходить, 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 світло горить, вона ходить, ходить, така на секундочку на диван лягає і тупо за секунду нахуй вирубається. І, і дивилися потім на, на цьому, так пальцем перемотуєш весь відос за всю ніч, як вона оце лежить в, в одній позі, там щось отак от перевернулося, отак, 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 <laughs> і все, блядь. Це теж було всичне відео, але я його не зберіг.